Друзі, всім привіт! Зараз знаходжусь в дуже крутому котеджному містечку Липові Роси, що знаходиться в селі Липники, це передмістя Львова. Приймаю тут на продаж дуже гарний котедж. Ось тут є навіс для машини і зразу вхідна група. Ходімо всередину. Зразу при вході в нас є ніша для шафи, прихожої. Такі високі стелі. Тут йдуть сходи зразу і гостьовий санвузол. Доволі просторий. Далі в нас йде тут така дуже простора кухня-вітальня з виходом на задній двір. Оце зона кухні, місце під котел. Це у нас вихід на задній двір. Цей будинок зданий в експлуатацію. Сусіди навколо вже активно роблять ремонти, поруч навіть вже живуть люди. Перевагою того котеджу є саме його розташування, що він вже знаходиться саме в кінці котеджного містечка, не при дорозі, а вже ближче туди до лісу. Площа ділянки, яка належить до цього будинку, має дві сотих. Площа будинку становить сто двадцять метрів квадратних. Всі комунікації тут вже підключені, підведені, тобто будинок готовий до ремонту. Зараз ми піднімаємось на другий рівень. Тут вже зварений металевий каркас. На другому рівні теж дуже гарне планування, три кімнати і просторий санвузол. Так, піднімаємось на другий рівень і заходимо в першу велику кімнату батьківську з гардеробом. Можливо, там, якщо при бажанні, можна зробити е, санвузол. Е, також тут з цієї кімнати є такий великий балкон з виглядом на фасадну сторону. От звідси так гарно видно ліс. Тобто не при дорозі, ніякого шуму чи дискомфорту з цієї сторони не буде. Ціна такого будинку складає сто чотирнадцять тисяч доларів, що є дешевше, ніж забудовника на етапі будівництва. Це у нас є друга кімната. Тут третя кімната з виглядом на задній дворик. І великий-великий санвузол. Тому, якщо вас зацікавила ця пропозиція, телефонуйте, з радістю вам проведу огляд.